Халатес. Стокос і секондос.
Майонез.
Маємо нові халатики флісові по стоку і маємо беушні по секонду. Зараз розглянемо обидва варіанти. Це новенький. Ось такого плану мішочки і ось така кольорова гамма. Світло-сірий, темно-сірий, бірюза, беж і все. Ось такі от вони. Всі в одному плані. На запах, з поясами. Ось такий. Це в нас що? Це в нас ікселечка. Ось такий мужчинчик.
М.
<laughs> Тримай себе в руках. Ось такі от ці халатики. Найбільший відсоток буде саме от таких от сіреньких. В різних вони відтінках ідуть. Цей світліший, цей темніший. О, бачу, що тут навіть попалися капці сіренькі. О, і ще одна пара, да? Ну, як пара, один, другий десь далі. Ось такі бірюзові вони йдуть. Біленький, сіренький, бежевий. Ми робимо повні відеоогляди. Якщо треба вам нові стокові халатики, пишіть менеджеру, він вам скине відеоогляд. Подивитесь собі спочатку до кінця. А тут ми просто рекламуємо і показуємо чуть-чуть. Розміри різні, все новеньке, флісові халатики сток. А це у нас сортовочка по секонду. Тут мішки по п'ятнадцять кілограмів. Вони різноманітні, різнокольорові, різних розмірів. Зараз трошечки покажу, які саме вони йдуть. Цей дуже теплий, дуже такий грубий, з капюшоном. Так. Цей прикольний такий, як вафельний, да? В текстурі, в йолочку.
Мгм.
Він хомутом, на запах. Тут, до речі, можуть попастися і на, на замочок.
І на запах.
Так. Це тоненький примарк з нерідним е, пояском. Ну, от то, що я казала, от на замочок. Е, зазвичай клієнтів е, хвилює, чи, ну, що там по поясах. Хочу сказати, що е, пояски є рідні, але десь якийсь халатик може бути без рідного пояска. То таке бувало не один раз і не два. Ось такого плану. Цей теж з капюшончиком, тепленький, флісовий. Отже, ось що в нас далі йде. Якийсь геймерський халатик, сіренький, кожушок, тедічок. І далі, далі це що, сніч? Ні, це метелик. Робимо повні відеоогляди таких мішочків. Якщо флісові халатики по секонду вас цікавлять, пишіть своїм менеджерам. Пишіть е, менеджерам, якщо ви з нами ще не спра- не працювали, пишіть нам просто.